Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗіНа. Я Наталія Зінченко. Вітаю вас разом з собакою Пулею у себе на дачі. Ось така в мене дача. Пошарпана, звичайно. Ще руки не дійшли, сарай обмазать. Один сарай пошарпаний трішки, треба рук докласти, а другий сарай більш-менш новенький. Але також вже потрібно рук докласти. То наші дрова, а це наша охорона. Пуля, ти охорона? Я на городі сапаю, а вона геть спокійно лежить на ліжку в хаті. Будиночок старенький, тут безлад, тому що залетіли, прилетіли, полетіли. Як то кажуть, стара сільська хата. Фух. Зайшла трішки відпочити, подивитися, котра година, тому що вже голова втомилася. Ну, одинадцята година. Що вам сказати? Я у відпустці. Приїхала сюди трішки відпочити. Ось один з пунктів мого відпочинку. Фух. Трішки вже притомилася. Вже можна відпочити. Хотіла зняти відео, але дуже яскраве сонечко і буде погано видно. Єдине, що покажу, ось такі цибучки я вже нарвала. Вже ми їх їли не один день. Я почала рвати цибуки е, раніше, тільки вони почали з'являтися, зразу вириваю, ну, щоб частину з'їсти, частину приготувати якийсь соус, щоб ті, е, трішки в толк іти йшло воно. Тому що як все масово вирветься і його в толк не приведеш. Хочу спробувати сушити цибуки. Минулому році я пробувала невеличку жменьку, то все в мене вийшло. В нього більш ніжний аромат був. Роботи я собі напланувала забагато, звичайно. Хочу тут оце все вибризкати гербіцидом. Придбала Напалм Форте. Результат покажу, наскільки він буде ефективний. Ось тут все хочу побризкати, тому що березка, яка росте Вона заплітається прямо у будинок проходить. Будинок старий, топтаний. Хлопці мої покосили, потрібно позамітати. І оце все вибризкати гербіцидом. Тому що це все дереза. Воно мені не потрібне, бо якийсь рік воно росло-росло. І виросло таке, як оцей кущ висить. Ну це один кущ, це до нього я не змогла добратися, тому що дуже високо. Ну і він не надто принципово мені заважає. Там деревина, стовп сусідський, ну таке. А це все решта була висока, отакої висоти, як оцей кущ. І це все лягло мені на будинок. Ні, кіна не буде. Треба це все гербіцидом. Раз, два і кінчилося. Це залишки від стройматеріалів, це з осени хлопці коньки прибивали. Так доски лежать, треба їх прибрати. От така в мене, як то кажуть, дача. Ми її не купували, це спадок. Який є, такий є. Посадили позаминулому році отакий персик. В цьому році цвів, але в зв'язку з такими цікавими погодними умовами урожай ми не побачили. Собака моя бродить за мною, ніде мене не залишає. Це мій другий персик. Тут також була квіточка, але урожаю немає. А якщо так по стежці йти, то там на горі, отуди як іти, там по горі, там у нас сад. І туди, якщо ми будемо йти, то підемо вже пізніше, як трішки вправимося з роботою. Там росте така, росте рослинка така, яку мені потрібно нарвати, це чебрець. Хочу його нарвати, бо він дуже мені подобається смак і чай подобається з нього. І вже бачила на ринку, люди продають, то обов'язково маю бажання піти його нарвати. Як буду вже йти туди, треба там одягати, як іти, чоботи по самі коліна, тому що можуть бути змії, бо не одну я вже там, як то кажуть, заспокоїла. То завжди хлопці покосять, а в цьому році щось не вибралися. Лишилося там не покошено нагору. А нічого страшного. Пройдемо і в високих чоботях. Воно то може і бур'ян, то не страшно, але ж ото всяке, всяке звір'ю дике. У нас вже остання хата крайня на вулиці, далі вже степ, пустка, нема ніде нічого. Сестра питала, чи я тут не боюся залишатися. Я тут залишаюся і на ніч.
Отака літня кухня новенька. Будинок старенький, ще дореволюційний. Ще не боюся я тут залишатися. Скільки я тут залишалася, я ніде нікого не бачила. Раз бачила козулю, фазани літають, білки приходять, бігають. Ну, така дичина. А люди тільки контролери по світлу заходять. Там далі по вулиці ще є дві хати. Одну вже розібрали, лишилася лише літня кухня, а друга хата ще стоїть. Але до них вже фактично дойти не, немає можливості. Там хоч і асфальтна дорога до того будинку, але хазяїни не переймалися питанням, щоб не лишати будинок без нагляду, щоб йому когось, йому когось, комусь продати чи у спадок лишити. Ну так, покинули собі, була дача, покинули та й покинули собі та й покинули. Вони так собі знають, що воно в них є, чи воно є, чи вже немає, хто знає, як воно з сучасним законодавством, як його дивиться, чи вони його приватизували, чи не приватизували. Цю земельну ділянку я приватизувала, документи всі оформила. А люди хай як хотять, тільки що жалко. Ще два будинки були. Я ще пам'ятаю, як я сюди приїздила, була малою. Життя кипіло, автомобілі їздили, мотоцикли їздили. А зараз, як то кажуть, дикий ліс. Моя собака ходить, перенюхує все. Я на городі, а вона на ліжку. Вона дуже розумна зробилася. Як молодша була, вона бігала за нами без кінця. А тепер стала розумненька. Ви собі на город ідіть куди хочете, а я й на ліжку добре себе почуваю. Так що всім гарного, доброго, мирного дня. Сьогодні планую, як сонечко тихи, трішки похилиться, багато записувати цікавого контенту. Підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити цікавого. Всім пока!